Всім привіт! Е, е, сьогодні ми з, з, з другом знову знімаємо.
Привіт.
Но ми не, буд...
Да, це друга моя серія.
ми не будемо грати. Ми будемо.
Ми, <laughs> ні, ми грати будемо, просто ми не будемо обращати внимання на ігру. Це буде розмов- розмовне відео з нашими підписниками.
Е,
У нас же їх по три. Кстати, е, це одна із тем, на яку ми будемо сьогодні розмовляти. Але це скоріше не тема, а новина. Тому що три підписника, скоро буде п'ять, і ми знімемо Fortnite.
і це вже один плюс контент на наші канали.
Як ви всі знаєте. Да.
Е, сьогодні ми можемо, я так е, сказати, обговоримо, що, м, що буде і далі, в майбутньому, і що вас буде чекати.
Е,
Е,
Е, я б, кстати, скін поміняв. Оцініть е, мій скін від одного до десяти в коментарях.
коментарі будуть, якщо що, відкриті.
Да.
І не забудьте підписатися на даний момент і поставити лайк. І можна ще
Це в мене в профілі є посилання на мій TikTok, можете перейти. Там теж подивитися відео всякі.
е, на моєму першому відео є його назва Тіктокові і моя назва Тіктоку.
Правда, там по Fortnite.
Ну, розпочнемо. Е, ну що, impruw1k, розкажи, що у нас буде в майбутньому.
Е, В майбутньому ми будемо е, перше знімати всякі летсплеї по новим іграм, там, наприклад, по якимось хорорам, щоб пообсрати чуть-чуть. І щоб було цікаво, як ми верещимо в комнаті і сидимо, пото- і сидимо потім в туалеті цілий день, бо боїмося даже спати після цього хорора. Правда, я ще не знаю, про який я хорор говорю, але такий точно буде.
І дуже щиро дякую вам за майже за п'ятдесят переглядів. Я зараз не дуже сильно переглядаю відео, бо в мене тільки недавно включило світло. Е, ну, щиро дякую вам дуже всім дякую.
Я вам теж дякую за те, що у нас. М,
Є така невелика аудиторія.
за те, що у нас вже є така невелика аудиторія, і за те, що в мене є всього, ну, во- вісімдесят просмотрів чи менше, чуть не пам'ятаю, сімдесят три ж вроді.
Щиро вам всім дякую. І в мене...
Так, і за підписників також дякую. Я думаю, ви будете нам ще допомагати, я надіюсь, з нашим каналом, щоб ми продвинулись і стали чуть популярніше, щоб нас більше людей дивились.
Угу.
Всім дуже щиро дякую, що ви проявляєте такий великий актив. Ми серйозно дуже до вас
А також, також у нас є одна для вас загадочка. Точніше, дві.
загадочки.
Ні, одна. Бо другу я ж, бо другу ми так і не придумали. Е, з- ми ще загадаємо одну ігру. Е, перше слово якої буде супер, а друге. Давай, говори, яке друге.
Мен. В коментарях вашу відповідь ми чекаємо.
Да, що стоїть між цими двома слова, словами? Яке слово?
І якщо ви відгадаєте, то ми, то ми будемо знімати летсплеї чи серії якісь по цій ігрі.
То ви зможете. Да. По цій ігрі.
Ми дуже сильно для вас стараємося, ми, можна так сказати, кожен день для вас знімаємо. І нам
Не можна, а ми реально кожен день знімаємо.
ми дійсно дуже багато знімаємо. Ми живемо в Україні, у нас іноді вимикають світло, тому, вибачайте, у нас можуть бути проблеми.
А це і так ж понятно, що ми в Україні живемо.
Ну, нічого страшного, ви можете подивитися і інші ролики, і в скорішому часу.
І покататися на роликах.
Да. Я думаю, що ви знаєте цю гру, деякі з нашої аудиторії, які дивляться наші відео.
Ну, перше, і ще раз нагадую, перше слово супер, а друге мен. Посередині стоїть ще якесь слово, тільки ви його вгадаєте в коментарях.
Ігра прикольна, но
Смішна.
і смішна. Як кажуть, Макс, імпрувік. І я думаю, що ви оціните цю ігру, коли відгадаєте її.
Так. Е, далі ми ще зробимо одну для вас вікторину, помімо того, що ми загадаємо ігру. Е, вікторина буде, з- буде простенька. Е, ми загадаємо один режим в Роблоксі і скажемо першу і останню букву цього режиму. Е, а ви повинні відга- відга- написати цей режим в коментарях. І той, хто перший напише, відгадає, да.
Відгадає, ми вам напишемо, чи десь напишемо вам.
Ми вам кинемо заявку в друзі в Роблоксі, і ви зможете з нами пограти, зустрітися.
Ви напишіть просто в коментарях свій нікнейм, ми вас добавимо, і ви зможете з нами пограти.
Так. Ну, а, так, перша буква це м, П.
А, ну там два слова. Перша буква першого слова це П, і пе- последня буква першого слова це Т. Перша буква другого слова е, це С, і друга буква другого слова це Р. Вга- Відгадуйте в коментарях.
Ігра, е, точніше, як можна так сказати, режим в Роблоксі. Він, можна зараз сказати, популярний.
Да.
І деякі, возможно, в нашій аудиторії знають цю ігру.
У. Щас палкою по голові получить, чувак, дивись. На.
Е, і ми не підтримуємо, ми не підтримуємо російський контент е,
Набив по голові. А точніше, отакі скіни.
і такі скини, як кажуть impruw1k. І у нас ще одне прохання.
Так, кстати.
Будь ласка, проявіть ще активи на наших аккаунтах Тіктокові. Ми, як ніяк, не тільки прийшли на YouTube, ще й на TikTok.
Так.
І
Ну, а в Тіктокі ми менше будемо знімати перших, перший тиждень.
чим на А потім будемо... Ні, ще ми можемо вам скинути свої інстаграми, там будуть публікуватися пости, будуть показуватися якісь фотки, коли будуть виходити перші якісь відео, по чому
Ну, я не особо буду вести Інстаграм.
і так далі.
Я буду Тікток вести або свій Телеграм создам якийсь, коли вже в мене буде активне відео.
І ще можемо телеграм создати.
Хоча б так.
Свій. І там ми може...
Може, о, і, кстати, проголосуйте ще в коментарях. Е, нам, якщо ми рішимо создавати Телеграм, то який нам создавати? Типу, там, де ми разом, чи по отдельності? Типу, наші два Телеграми, чи один?
Я думаю, що більше підписники виберуть цей
Один.
один, ну, типу, один телеграм-канал на двоїх.
Так, я вже набрав двісті мільйонів підписників. Хоп, все, я пішов. Купляти собі новий компуктер.
Технічно.
Палку сховаю.
Е, зараз аудиторія у мене просто зараз повітряна тривога, і вона зараз перестане гудіти, і я по...
Увага! Повітряна тривога.
повернуся.
Я чуть накупив.
І цей, е, всім знову привіт. У мене перестала тільки що згудіти тривога. І я тут трохи дограв.
І ще купив тут а, дім. Е, ну що, продовжуємо розмову.
На який ти купив дім?
Е, зараз я кажу другові, ну, impruw1ку, що тут у мене я оборудував, і побачите. Е, все, продовжую. Так, ну що, impruw1, що ти ще добавиш?
Та, в принципі, нічого, вже все сказали. Можна навіть відео за- заканчувати.
Е, давайте я вам скажу, що м- е, в стріми будуть проводитися скоро. Якщо ви проявите дуже великий актив, ви їх побачите скоро. Стріми совмісні, обичні і які ви хочете. Ну, на цьому я будемо заканчувати. Всім гарного дня і всім пока.
Всім пока.